Привіт, друзі! Сьогодні 11 травня, гарний день, сонячний, тепленько в нас. Я йду на нову почту. Вчора ввечері, коли я сиділа на роботі, цілий день йшли смски з нової почти. Але я не відкривала, адже я нічого не замовляла. Думаю, що вони хочуть, напевно, там поставити якісь оці свої 1, 2, 3, 4, 5, як ми працюємо. Але потім ввечері, коли закривала магазин, я пішла провіряти світло, комп'ютер виключати, думаю, що й мобілку провірю. А там була для мене посилочка. Адже сьогодні день народження, і я несподівано отримала від своєї сестрички з Києва подарунок. От я йду на нову почту і зараз получу посилочку. І ми будемо дивитися, що там за сюрприз такий. Так, розпаковуємо коробочку. Що тут, ми не знаємо. Моя люба сестричка сюрприз прислала. Зараз подивимося. Так приємно розпаковувати те, що ти не знаєш, що там. Так. Ого, неізвісно. Так, тут є чек. Так. Ого, це все до кондитера. Все для кондитера. Ого, будемо ми з вами пекти всякі різні булочки, прянички, печенюшечки. Ого. Дякую тобі за такий подаруночок. Ого, шпательки, які я хотіла дуже. Ого, а це що таке? Ого, робити печиво таке, чи цукерки. Цукерки, напевно. Отак от. Це, напевно, робити цукерки. Тут форма є така. Шпательки для печива, шпатель тісто різати. Так, це теж така формочка. А це якісь форми. Це, напевно, теж виїмки для печива. Дякую тобі, моя Світланочко, дякую за сюрприз, дякую, що ти в мене є. Дуже приємно, що ти за мене подумала, пішла, купила, вислала і зробила мені такий сюрприз. Дуже-дуже тобі дякую. Пока-пока.